Виконуємо номер 58 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Перше, y дорівнює 3 відняти 2х. Друге, y дорівнює х квадрат додати 2х. Приступаємо до виконання. Y дорівнює 3 відняти 2х. З віссю О кожна точка, що розміщена на осі ОY, на осі ординат, має абсцису, що дорівнює 0. Тому записуємо з віссю ОY точка перетину х дорівнює 0. Тоді y буде дорівнювати 3 відняти 2 помножити на 0. 2 помножити на 0 це буде 0, 3 відняти 0 буде 3. І маємо точку 0, 3. Далі з віссю ОХ кожна точка, що розміщена на осі ОХ, має ординату y дорівнює 0. Тому розв'яжемо рівняння 0 дорівнює 3 відняти 2х. Перепишемо у зручному вигляді і переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 1,5. І маємо точку 1,5, 0. Записуємо відповідь до першого завдання. 0, 3 і 1,5, 0. І завдання друге. Y дорівнює х квадрат додати 2х. Аналогічно виконуємо з віссю ОY, х дорівнює 0, y дорівнює 0 у квадраті, додати 2 помножити на 0. Маємо 0. Отже, точка має координати 0, 0. І тепер з віссю ОХ, тут y дорівнює 0. Розв'язуємо рівняння х квадрат додати 2х дорівнює 0. Винесемо спільний множник х за дужки. І тепер добуток дорівнює 0 в тому випадку, коли один із множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або сума х і 2. І тепер переносимо 2 в праву частину. І маємо дві точки. Перша це у нас 0, 0 і друга мінус 2, 0. Записуємо відповідь до другого завдання. 0, 0 і 0, 0 і мінус 2, 0. Номер 58 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.